Перше питання, який у вас зріст?
Міша, давай по новой.
Сержант також люди.
Заново я збрився.
Бажаю міцного здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Може, сержанткою?
Відповідальність.
Ні. Конечно.
Працюємо в кадрі, шановні. Знімай.
Дивлячись на погодні умови, ми робимо контент для наших абітурієнтів. Поступайте в військово-юридичний інститут. Бажаю здоров'я! Ми курсанти Військово-юридичного інституту. І сьогодні ми познайомимо вас з тими, хто завжди поруч, хто надихає, мотивує та наставляє. Це наші сержанти. Давайте дізнаємось, що ж таке бути сержантом, тонкощі їх праці і чому бути сержантом – це не лише про звання. Розкажи про себе, як тебе звати, яку ти займаєш посаду.
Я молодший сержант Литвин Артем, я займаю посаду командира навчального відділення, друге відділення, все, ми самі найгарніші, самі красивіші, самі найслухняніші.
Ну, я знаходжусь на посаді командира відділення першої групи, а також в мене в підпорядкуванні жіночий підрозділ другого курсу.
Так, я командир відділення на другому курсі. У мене підпорядкування 10 людей, за якими дуже важко стежити.
Перебуваю на даний момент в військовому званні молодший сержант. Перебуваю на посаді командира першого відділення другої групи другого навчального курсу.
Що для тебе бути сержантом?
Відповідальність та честь.
Це відповідальність і витримка.
Бути хоробрим та ініціативним.
Постійна робота з моїм підпорядкованим особовим складом.
Що для тебе найскладніше в ролі сержанта?
Відповідальність за особовий склад.
Що найцікавіше?
Найцікавіше працювати з особовим складом, дізнаватися їхні проблеми та намагатися їх вирішити.
Ну, найскладніше однозначно це тримати цю грань між командиром і другом, тому що дуже тяжко, як на мене.
Що найцікавіше?
Найцікавіше, ну, це, напевно, дивитись на реакцію людей, коли ти їм допомагаєш, це їхня вдячність, все.
Дуже важко контролювати свій підлеглий особовий склад, стежити, щоб вони вчасно виконували всі поставлені завдання. А з цікавого можу додати, що якщо знайти порозуміння в своєму особовому складі, то можна досягти певної мети значно швидше, ніж це виходить зазвичай.
Найцікавіше – це різні ситуації, які виникають в ході мого проходження служби та взаємопраці з особовим складом. А найскладнішим є то, це, напевно, підібрати підхід до кожного із людей, тому що кожна людина є по собі унікальною.
Як ти знаходиш спільну мову з підлеглими?
Направді, на взаємовиручці та тримати потрібну цю грань між командиром та підлеглим.
Ну, головне, як насамперед, чути, не тільки слухати, а саме чути, що вони там потребують, певні їхні потреби.
Це дуже легко, треба просто сісти і поговорити.
Секретів ніяких немає, просто намагаємося розмовляти щиро і відверто.
Який момент у твоїй сержантській практиці запам'ятався тобі найбільше?
Було декілька моментів, але хочеться сказати більш про один. Коли у мене було трішки погане самопочуття, саме моральний стан, тоді мене більш мотивував мій особовий склад і давав мені більш сил та енергії, тому оце мене якось більш така історія.
Ну, напевно, це був момент, коли ми тільки поступили, і я ще нікого абсолютно не знала, і так само я не знала, що саме старшина знаходиться в моїй групі, і коли потрібно було підраховувати в строю людей, <laughs> мені завжди не вистачало людини, я не розуміла, в чому вся проблема. Це я пам'ятаю дуже добре.
Коли я був на першому курсі, у нас вже сформувався такий міцний сержантський колектив. Але мої улюблені дівчата третьої групи вирішили зробити страйк, тобто внести свої корективи в командування нашої групи. І в них це вдалося, ось тому зараз працюємо іншим чином.
Напевно, саме такий підходящий до цього момент буде той, в котрому мені за 3 хвилини три різні командири від безпосереднього до прямого поставили різні завдання, і мені потрібно було до однакового часу їх виконати. Але ми впорались, а практика загалом була дуже цікава.
Як ти вважаєш, який сержант поганий сержант?
Немає поганих сержантів. Є ті, котрі не виконують свої службові обов'язки.
Ну, байдужий сержант, якому байдуже на свій особовий склад, то його проблеми. Це однозначно.
Який вчасно не виконує поставлені йому завдання, а також не працює зі своїм підлеглим особовим складом.
Це той сержант, який не працює своїм особовим складом і не цікавиться їхнім особистим життям, сімейним життям та морально-психологічним станом.
Яка одна риса характеру обов'язково має бути у сержанта?
Витривалість. Тільки витривалість.
Витримка.
Однозначно хоробрість.
Командирський дух.
Яке твоє улюблене слово «команда»?
Струнко.
Наведіть тишину.
Заправитись.
Рівняйся.
Ви як сержанта за шкалою від 1 до 10.
8.
6-7.
8.
Ну, всім.
Вважаю, сержант – це більше про голову чи все ж таки про серце?
Голова повинна бути завжди в тебе на плечах, але серцем повинно саме відчувати свій особовий склад.
Про голову, це точно про голову.
Однозначно про голову. Тут треба відключати емоції і думати, і відповідати за свої вчинки.
Про серце і про голову. Ти думаєш головою, а робиш серцем.
Сьогодні ми дізналися трохи більше про наших сержантів, про те, що бути сержантом – це не лише про звання, це про відповідальність і щоденну працю. І ми дякуємо їм за силу та витримку. Якщо вам сподобалося відео, діліться ним, поширюйте повагу та довіру до тих, хто завжди поруч, хто мотивує. До нових зустрічей у службі, в навчанні і в житті.